Білизна висить, то я, мабуть, не прополю зараз, трішки пізніше, а півонії хочу зрізати. Зараз ось сюди, що тут у мене є? Ой, це, здається, це, здається, гібіскус. От як я на нього накладу, ну, корінь там живий, отут буду. Отак зрізати, бо вже воно, бачите, які вони не годяться і стоять. Зараз взяла ножниці, не знаю. Да, зрізає. Це хоч поки тут зріжу, бо вже вони порижіли, краси немає навіть від кущика. А пиляки скільки, хоч і поливаю. Ось так. Я думала, сікатором буду, а ножницями добре ріжеться. У мене багато виходить їх, більше, ніж у Наталії. У мене дев'ятнадцять кущів. Тому я за один день всі не виріжу. Ну, хочу сьогодні оці вирізати. Та пізно попрала, і воно ще вологе, так би могла і заодно прополоть. Ну, прополю пізніше, якщо вдасться. Хочеться ж трішки і побавитись з малюком. Отак. Угу. І робочі моменти, кущ уже готовий. Ну і так я оці пройдуся, не знаю, і там у мене два, і один, ну, той воронець.
Лишився один кущик. Зараз я його <clears throat> зріжу і до стежечки прополю. А сюди не буду, хай білизна сохне. Потім пізніше це зроблю. Зараз, ого, тут такі, знаєте, товстенькі. О, так, складаємо. Пиляки, боже. Я рукавички не одягла, а є же. Ну, отож. Та там просто в гаражі зараз накладено всього і шкаф купе туди винесли, щоб не заважати тут. Та я вже там, мабуть, нічого не знайду. Треба наводити лад. <laughs> Кожної осені там навожу. Ой, ну що ти зробиш? Понакидаєш, а потім прибираєш. О, все, готово. Це ж скільки я їх там? Один, два, три, так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, якщо я правильно порахувала. Ну і зараз це приберу і прополю тут. Ну і я до цієї стежечки прополю сьогодні. Думаю, може, якщо висохне, то й далі. Ну, а поки що це тут. І потім, може, загребу, а може так засохне. Мені тут треба навколо троянд, щоб потім залить хорошо водичкою. От якраз я це й зроблю. Отак. Як ви мені пишете, що я знаходжу собі роботу. Так. Не хочу я лежать, сидіть, щось робити, бо як те, ой, що сидіть, то можна з кришею поїхати. А це що в мене не зрозуміло, чи тюльпан росте, нічого собі придумав.
Оце я пороздавала тут ті ромашкоподібні хризантеми, а собі по одному лишила, і ось вони. Вони в мене раніше були не шариком, а як бордюрні. І зараз вони в мене як бордюрні. Я ними не займалася. Вони самі собі росли. Ну от. І так і працюємо. А це в мене кавуни <laughs> ростуть. Я тут закопала шкарлупки, а вони дали насіння, проросло. Ну, кавуни, звичайно, не виростуть, але цікавенько було. Так, це я Наталі посадила троянду. Хай росте тут у мене до слідуючої осені. Так.
Зняла білизну, віднесла. І в мене мало часу, але я думаю, я справлюсь. Бо в сім годин вже, здається, темно. Ну, точно не буду говорити, то я хочу до семи годин впоратись отут. І буде красота. І вже в мене один, одна частинка буде готова до зими. Ось так. І я буду продовжувати і покажу свій результат, як закінчу. Трояндочки якось слабенько ростуть, це ж їй вже два роки. Вона щось не хоче рости. Отак. Ну і до темна я встигла все тут прополоть. Зараз тут іще залью троянди.
І на сьогодні все. Так що з цією ділянкою я справилась. І чистота. Та, якби дощик ішов, то тут би бур'яни тільки такі росли. А трішки лишила ось пітунії, встигне заквітувати. Ну й добре. А так поприбирала. Там воно одну лишила, вона вже квітує. О, роботи багато, звичайно. Я ще хочу. Базилік у мене фіолетовий і зелений. Дивіться, я кущики лишила, <laughs> листочки пообривала, а вони наросли, то я хочу теж засушити. Буде час, треба буде зірвати. І хочеться мені, бачила там в одного блогера, е, прям різав полосочками і сушив. Цікаво. Ну, і не в мікрохвильовки, а просто на рушничкові. Не знаю, що воно дає, ну, спробувати можна. Я листочками сушила, на рушничкові, в мікрохвильовки сушила. Ну, так, нічого, сушиться швидко, але чомусь мені не сподобалось, мало аромату.